Більше 50 батьків зібралися біля 107-ї гімназії, не згодні зі звільненням директорки навчального закладу. У вівторок мережею ширилось відео, на якому під час повітряної тривоги журналіста не пустили до підземної школи.
Добрий вечір. А можна зайти в укриття?
Нет, нельзя.
Угу. А чому не можна?
В школу зайдите.
А чому? Ну це ж укриття.
Вже вчора у департаменті освіти і науки Запорізької міськради повідомили, директорку 107-ї гімназії Галину Ємельянову звільнили. Батьки учнів обурені.
Частину відео з того, що він попросився в те укриття, йому відмовили і запропонували пройти в укриття, яке знаходиться в основній будівлі школи. Він не виклав ту частину, де йому запропонували альтернативу. Він виклав тільки початок, що його не пустили там, де є напис укриття. Хоча це ще споруда не введена в експлуатацію. Да? Він цього нічого не сказав, все. Виклав 12:30 ночі, ми всю ніч не спім. Зранку ми читаємо вже друге повідомлення, що директор написав заяву на звільнення.
Ви ж зверніть увагу, юридично навіть підземна школа не знаходиться на балансі 107-ї гімназії досі. Вона не здана, вона не є введена в експлуатацію, бо немає договорів зараз з охоронною фірмою, вона на доробленні, вона в тестовому режимі, вона не є на балансі. Як Галина Вікторівна може відповідати за те, що їй навіть не належить?
Мав підписуватися договір на тривожну кнопку. І саме після цього, можливо, були б інші якісь процеси організовані між школою та охоронною фірмою, компанією, я не знаю подробиць. Але не було охорони. Ну як можна при дівчинці запустити будь-кого в школу, і що вона буде бігати по 20 кабінетах, захищати це все?
Ні, взагалі це попахує тим,
Батьки запевняють, неподалік входу у підземну школу в підвалі гімназії є укриття, куди місцеві приходять під час тривоги.
Люди ходять.
Тут є фонарики, тут є питна вода, тут є чай в пакетах, чашки.
Батьки гімназистів підписали колективне звернення до департаменту освіти і науки міськради з проханням переглянути рішення про звільнення директорки гімназії.
За директора ми будемо боротися. Ми хочемо, щоб наші діти не переживали, куди приходять зранку в школу, хто там був, що він там залишив, були там, простите, бомжі чи якісь люди з больною психікою. Ми вимагаємо, як батьківська спільнота, і будемо за це боротися всіми можливими законними методами. Ми не хочемо бачити в нашому підземному школі ніяких інших людей, крім батьків, учнів і учбової спільноти.
Батьки також певнять, директорку не можна звільняти, бо вона була на лікарняному. У департаменті освіти і науки міськради кажуть, Галина Ємельянова звільнена за згодою сторін.
Якщо людина виявляє бажання і пише заяву або за власним бажанням, або за згодою сторін, то з точки зору закону, Кодексу законів про працю, це не є порушенням, це є бажання людини.
Людина, яка перебуває на лікарняному, не може бути звільнена до виходу з лікарняному за статтею.
Підвал гімназії, який показували батьки, стверджують у департаменті, не є офіційним укриттям.
Те підвальне приміщення, про яке ви кажете, не має допуску всіх служб, саме тому воно не розглядалося як підвальне приміщення, яке можна переобладнати під укриття. Якщо мешканці бажають і самостійно заходять в підвальне приміщення школи, то це їх вибір. Але це не є укриття.
А підземна школа поруч з гімназією, каже посадовець, офіційно є укриттям у позанавчальний час.
Згідно документів, наразі підземна школа працює в тестовому режимі, а за абсолютно всю роботу, яка там наразі відбувається, це освітній процес, відповідає керівник учбового закладу. З початку функціонування цієї школи додатково було введено 6 ставок осіб допоміжного технічного персоналу для того, щоб збільшити кількість штатних одиниць, і був додатковий сторож щодня, який присутній саме в укритті.
Тож, певнять у департаменті освіти, керівник гімназії несе персональну відповідальність за недопуск людей до укриття.
Департамент чує думку батьків, але департамент має виключне право щодо обрання керівників закладів освіти своєї компетенції, тому що будь-який директор є менеджером, який призначений департаментом для виконання своїх обов'язків. Якщо у департамента є певні зауваження до директора закладу, або директор закладу самостійно пише заяву, то департамент прислухається до цього бажання.